Привіт! Ви на каналі Легко готувати. Сьогодні ми з вами приготуємо пасту з куркою. Ця страва дуже легко і швидко готується, але дуже-дуже смачна. Поїхали! Для приготування нам знадобиться пів кіло філе стегна, двісті п'ятдесят мілілітрів вершків, бажана жирність двадцять відсотків, одна цибулина, кілька зубчиків чеснику, трохи пармезану, паста, паста може бути будь-яка, в мене сьогодні фетучині, трохи солі і коріандр сушений мелений. Спочатку ставимо воду на пасту і одночасно починаємо приготування соусу. Для цього спочатку дрібно нарізаємо цибулю, далі нарізаємо чесник, теж дрібно, і нарешті нарізаємо курку також дрібними шматками, ось приблизно такими. А тепер обсмажуємо все це на сковорідці розігрітій на вершковому маслі. Спочатку обсмажуємо цибулю. Обсмажувати потрібно до того моменту, поки цибуля стане прозорою. Далі додаємо чесник і приблизно хвилину все разом обсмажуємо. А тепер додаємо курку, ретельно все перемішуємо. Далі добре посолимо, додаємо коріандр, знову ж таки добре перемішаємо. Далі накриваємо кришкою і тушимо хвилин п'ятнадцять на маленькому вогні. Вода закипіла, трохи її підсолимо і відварюємо в неї пасту. п'ятнадцять хвилин пройшло, далі додаємо вершки і ще кілька хвилин тушкуємо в вершках. Далі додаємо трохи пармезану в соус, але це за бажанням, як кому подобається.
Ретельно перемішуємо і вимикаємо соус, він вже готовий. Тим часом паста в нас теж готова. Злили воду і додаємо до соусу її. Ретельно все перемішуємо і наша страва готова, можна подавати на стіл. Перед тим, як подати цю страву до столу, прикрасимо її. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобається. Дякую вам, що підтримуєте україномовний контент. Пишіть, будь ласка, мені свої коментарі і ставте вподобайки. До зустрічі!